Часто читаю в коментарях, що я кинула пити, живу інше життя, але мені досі соромно, і я засуджую себе за ту поведінку, яка була тоді. А огидно згадувати, як я виглядала, що я казала, як я себе вела. А ви знаєте, в нашій культурі от осуд – це такий інструмент виховання. Та? Дитинку виховують, ти те робиш не так, і те робиш не так, і те треба краще, для того, щоб вона в майбутньому робила краще. Та звичка засуджувати себе потім залишається з людиною на все життя. Минуле не змінити, залиште його в минулому, не дайте своєму минулому зруйнувати ваше майбутнє. Зараз потрібно сконцентруватися на тепер. І ось це точка зросту, звідки починається і розвивається нове життя. І змінюються старі звички. Концентруйтеся на тут і зараз. Скільки не кайся, скільки не посипай голову попелом, скільки не вибачайся, це все не змінити. Кожен раз, коли ви е, засуджуєте себе за минуле, подумайте, так, я можу це змінити? Я не можу цього змінити. Тому я буду докладати зусиль, щоб в майбутньому так не робити. Підписуйся на мій канал.